І знову всім привіт! Це таке доповнення до попереднього відео про шкарпетки, про носки, як звикли, так і називаємо. Що ми ще замовляємо в інтернеті? Постільну білизну. Це в нас два комплекти ще нові. Просто викинула упаковки. Ну, сама не знаю чому. Кожна упаковка, кожна постільна білизна ішла у картонній такій гарній упаковці. Відкривалася так, написано Malva Dreams. Можливо, кому в Фейсбуці і досі попадаються рекламки. Ну, як увімкнеться світло, я покажу сайт. Постільна білизна дуже гарної якості. Це, по-моєму, пакистанський хлопок, бавовна. Вона цупка, вона не линяє. Зараз я, ну, всі ми зараз спимо на постільній, тільки різні малюнки. На постільному білизні ми замовляли 4 комплекти. Вона цупка, не линяє, не електризується, не визиває, знаєте, тіло не чухається, як у мене чутлива шкіра, тому я на синтетиці спати не зможу взагалі. Ні футболки, ні одяг синтетика не можу носити. Тому для нас це дуже гарно. Це ми замовляли торік в кінці весни. Що нам подобається у цій постільній білизні, що наволочки одного кольору, а це простинь такого кольору авокадо, а підодіяльник з одної сторони такий, а згори ось такий. І наволочки ось такі авокадіки. Там також усе двохстороннє. Ну, нам подобається. Не знаю, чого упаковки не зберегла, ну, то не важно. А це 3 роки тому замовляли. Ми все любимо замовляти великими партіями. Рушники. Ось такі для рук. У нас залишилось 3 штук, 4. Їх було по 6 в упаковці. Якось у нас вони не дуже швидко розходувалися для рук. Ну, у нас були і ось купляли, не знаю чого, побачили, купили двоє. То ось такі для рук також на сайті купували. І ось зараз користуємося 6 полотенець ось таких. Витягла, вон пакети лежать з них. Ось такі великі банні. Великі, що можна обмотатися ними, дуже здорові. Отак. Залишилося нам знайти тільки гарного продавця нижньої білизни замовити. Якось звикли все купувати великими розмірами.
Туалетний папір купуємо зразу упаковкою великою. Порошок пральний також великою. Моюче для посуди також великою упаковкою, ну, великою ємністю. Не знаю, так тоді знаєш, що воно є. От так. Ну, ось майже година дня, 12:56, кілька хвилин тому увімкнулося світло. Я почекала, поки Wi-Fi підключиться. Поставила хліб, якраз тютелька в тютельку успів зійти. І зайшла ось на сайт. Не знаю, як буде видно на ноутбуці. Сайт. О, бачите, вже безкоштовна доставка від 1500, а в нас була безкоштовна доставка від 1000 гривень, вже змінилося. І ось ці носочки. Ось наш патрончик, набір за 399 гривень, 12 штук, але можна взяти і у наборі, і, бачите, за 6 пар можна взяти за 6 пар, вони єдині. Вибирала ще потім між якими я вибирала, між оцими за 369 і між ось оцими оленями. Тут, по-моєму, також можна взяти, щось Wi-Fi тормозить. Також можна взяти 6 штук. Точно не пам'ятаю. 349 гривень ми взяли патрончика. Так, і взяли ми чоловічі шкарпетки. Це чоловічі набори. Щось дуже повільно Wi-Fi сьогодні. Відключився Wi-Fi на кілька хвилин був. Це вже у нас сьогодні вдруге світло виключається. Це вже на 3 години, з 10 до 13:00 не було. Так, і чоловічі набори. Чоловічі теплі. Ага. Зараз ми глянемо, де наші. Ось такі одного року ми замовляли на іншому сайті. Зараз вони по 55 гривень за один. О, товари, які ми переглянули. Ось вони є. Осінь, зима. Ні, це не наші. Так, і по чоловічих ось ці. 349 гривень упаковка. І теплі.
Теплих таких уже немає. Продивилася сайт, немає таких теплих, які ми їм замовили, але вони десь в районі 365, щось таке гривень. Що в них тут ще є? Теплі капці, термобілизна, жіноча білизна, але там вибір малуватий. Рушники. Рушники ми й не дивилися. Дитячі шкарпетки. Рушники в них тільки ось дві. Кухонний рушник і рушник-серветка. Перейду на головну сторінку. Ось так виглядає головна сторінка. Доставка яка. Але таких шкарпеток уже немає теплих. Ось я знайшла свою сторінку замовлення у них. Ось чоловічі за 349, таких, як ми бачимо, вже немає, 369. І наші патрончик 399. Доставка безкоштовна. І знайшла я сайт постільної білизни Malva Dreams. Дуже часто вона в Фейсбуці попадається. Переходимо, Malva Style написано. Переходимо ми дуже часто. Видно, безкоштовна доставка в них так, як і була, так і залишилась від трьох. Ми замовляли 4 комплекти, нам безкоштовно вийшло. І тут далі йде популярні товари. Звісно, стало трішки дорогше. Ми замовляли, постільна ще була по 400 з лишнім. У них є оператор передзвонює. Що в них є? Постільна білизна. Ще раз ми глянемо. Ось така. Не знаю, чи добре видно. Ось така, уже 645, як я показувала. Фіолетова у нас. Зараз я візьму якось камеру, щоб краще було видно.
Але, знаєте, дуже багато, багато вибір, дуже великий, і на ринку в нас буде значно дорогше. По нинішнім цінам це зовсім недорого, 645 гривень. Ми часто, бувало, заходили, дивилися, чи є ще такі комплекти, як ми замовили. Malva Dreams. Пишете англійськими буквами в строку пошуку, і воно зразу перший магазин, який у пошуку, зразу він і вискакує. Є вже й далі дорогші пішли комплекти. Ну, то один ось побачила такий, як у нас, а більше навіть і не бачу. Ми як замовляли, то дуже важко вибрати. На камеру воно так кольорів не передає, а дуже важко вибрати, тому що дуже такі гарні тканини, гарні малюнки. І пошиття можна вибрати, щоб наволочки були і підодіяльник одного кольору, і знизу підодіяльник під колір уже іншого, як простинь. Ну, дуже великий вибір. Це не реклама, це просто хочу поділитися, що нам так сподобалося. І якщо наступних, коли підійде час і ми будемо замовляти постільну білизну, о Боже, скільки нових дуже гарних малюнків, то тільки на цьому сайті. Платила я знову наперед. Зі мною зв'язалися, уточнили все. Ні, я просто залишила заяву, а, все, більш немає. Я уточнила, дала свій номер телефону, там як замовляєте, і мені перезвонили все. Килими, пледи, подушки в них, ну, не знаю, ми. Простирадла є окремо, піжами, ковдри. Все. От так. Може, комусь буде цікаво. Магазин ось в строці пошуку я задала Malva Style. Ну, я писала Malva Dreams. По-моєму, раніше він називався Malva Dreams. От таке відео. Всім дякую за увагу. До побачення.